Вітаю вас, мої любі дітки! Відгадайте загадку, про яку пору року в ній йдеться. Все у зелені довкола, пасовище, луг і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина, сповіщає всіх вона, наближається весна. Звичайно, це пора року весна. Дітки, а що відбувається в природі з настанням весни? Які зміни? Чи помічали ви, що відбувається з сонечком? А що відбувається з деревами? А що відбувається з небом з настанням весни? А як із настанням весни змінюється погода? А як із настанням весни змінюється ваш настрій? Послухайте, я вам розкажу весняночку. Красна наша весна, що ж ти нам принесла? Дівчаткам по квіточці, хлопчикам по дудочці. Розвивайся, розцвітайся, вишневий садочку, щоб діждати і нарвати ягід повну бочку. Здавна люди закликали весну, співали їй веснянок та закличок. Дітки, зараз березень – це початок весни, це рання весна. На дворі в природі відбуваються дивовижні зміни. Зима поступилася місцем весні. Я пропоную вам розглянути картину, на якій зображена рання весна, і скласти розповідь за цією картиною. На картині зображена рання весна. Дерева ще стоять голі, без листочків, а на ялинках ще подекуди лежить сніг. З'явилися перші проталини. На них виросли проліски та підсніжники. Сніг ще подекуди лежить, до кінця не розтанув. Мама з дівчинкою прийшли до лісу для того, щоб нарвати пролісків та підсніжників.
Світить сонечко, погода сонячна, а небо блакитне і ясне. А тепер уважненько роздивіться картину і спробуйте самі скласти розповідь з декількох речень. Що ж на ній зображено? Що ви там бачите? Бажаю успіху!